Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами навчимося складати розповідь про овочі. В нас сьогодні буде помічник, табличка підказка. Слідкуйте за стрілочкою і запам'ятовуйте. Цей знак називається знак питання, і він у нас питає, як називається овоч. А з цього різнокольорового кола потрібно вибрати колір, на який схожий наш овоч. Також кажемо, на яку геометричну фігуру він схожий і який він на смак. А що ж з цього овоча можна приготувати? І де він росте, в землі чи на кущі? Це редиска. Вона червоного кольору, круглої форми з легкою гірчинкою. Росте в землі і з неї виходять дуже смачні салати. Це брокколі. Вона зеленого кольору, дуже смачна на смак, росте над землею, смачна варена і тушкована. Хрін має зелене листя, білий корінь, гіркий на смак, росте в землі, його додають у консервацію. Червона квасоля овальної форми, з неї варять смачні борщі, додають в салати, росте кущем. Білий часник овальної або круглої форми, гіркий, додають в безліч страв, росте в землі. Це гарбуз круглої форми, помаранчевий, смачний варений та запечений, росте над землею. Кукурудза жовтого кольору, овальна, дуже солодка, смачна варена, росте над землею. Перець червоний, овальний, солодкий, смачний в салатах, росте кущем. Баклажан фіолетовий, овальний, смачний в овочевих рагу та різних салатах, росте кущем. Помідор червоний, круглий, солодкий або кислуватий, готують з нього салати, росте кущем. Цибуля жовта, гірка, додають в салати, перші страви, росте в землі. Буряк червоного кольору, овальної форми, смачний в приготуванні, росте в землі.
Горох зелений, видовжений, смачний, готують з нього суп і їдять сирим, росте кущем. Капуста зелена, кругла, хрумка, додають в перші страви, росте над землею. Також готують салати. Картопля кругла або овальна, буває різного кольору, смачна, приготована, росте в землі. Дітки, вам все зрозуміло? Опишіть, будь ласка, два останні овочі самостійно за допомогою нашої таблички.